Доброго дня! Сьогодні ми знову зустрічаємося для того, щоб побачити мої прикраси з секонду, друга частина. Перше, це ось така вже моносережка, а була колись однією з пар кліпс. Дуже цікава. Навіть якщо вона одна, виглядає вона надзвичайно. Ось така каблучка, потемнівша, без частини камінців. Не знаю, для чого я її купувала. Ну, якось так. Ось такі дві пари намист. Я так розумію, хазяйка була одна. Секонд з Італії. Ось такі з ракушками, дворядні буси. Просто чудові. Ось такі вінтажні якісь колекції, я це розумію по застібках. Вже такі застібки давно ніхто не використовує. Наступне це ось таке кольє в етнічному стилі. Ось. З якихось кісточок зроблені, із бісеру. Вінтажне кольє, яке приїхало колись зі мною з Трускавця. На дерев'яному ринку його купувала. Вже й дерев'яного ринку нема. А кольє залишилось на згадку. Ось така заколка. Ваговий секонд англійський. Не знаю, для чого я її купувала. Мабуть, хотіла перепродати. Не знаю, про що я взагалі могла думати. Знову ось такі жорсткі браслети скоби. Кольє джгут, чиясь ручна робота. Трошки корозія металу тут взялася, але за волоссям нічого не видно. Вінтажна брошка. Ось така надзвичайно класна брошка у вигляді візочка з дитиною. Ось така відчепила від якогось пеньюара. Знову ваговий секонд англійський. Це, мабуть, фірма Accessories. Ось таке кольє. Навіть не розумію, для чого я його купувала. Мабуть, просто дешево коштувало. Не знаю, з чого зроблено. Щось незрозуміле. Знову ваговий секонд і знову моя жадібність виграла. Я купила непотрібну річ. Секонд на Лісовій. Така собі імітація золота виглядає, наче 750 проба. Таке жовте, контрастне. Ось таке кольє. Гадки не знаю, що це за знаки, але він повторюється.
Ось такий сотуар. Фірма Perfois. Ось такий з дерев'яних намистинок. Каблучка, яка у всіх була свого часу. Пластмасове надзвичайно довге кольє. Ось таке. Ось такий сотуар на дуже гарному ланцюжку. Лежить без діла через ось цю корозію. Мабуть, я щось з ним зроблю. Гарний підвіс, але ці штучки вже непригодні. Мабуть, я їх відчекаю. Знову сотуар, який шукає свого власника з пластмасових камінців, але виглядає він дуже гарно. І ось такий дуже гарний. До речі, два останні сотуари можна побачити в мене на шафі. Передостаннє кольє – це ось така косичка, мабуть, зі старих якихось хусточок зроблено. І останнє ось така гарна намистинка на шкіряному ланцюжку, жгутику, придбана на Подолі. Гарного всім дня! До побачення!